Для чого ти одірвав йому бошку?
Ну, чекай.
Квіточки тобі подобаються?
А они тем пахнут?
Понюхай.
Ну, я спішу дуже сильно.
А я тобі прошу.
Мама, я хочу еще играть с фонтаном.
І там котики сидять, і там котики сидять, і котиків там багато.
Мама, а взяла фотик.
Взяла фотик. Ти мені сказала, що не треба було брати.
Мама, хлеба.
Сфотографувати тебе?
Ага.
Добре.
Давай.
Добрий недільний раночок. Сьогодні я його почну з солодкого. В Польщі була католицька Пасха, тому поки що у нас всюди антураж пасхальних яєчок. Спробуємо це серденько. Сподіваюсь, буде смачно. І моя улюблена кавусічка. Найкращий початок недільного ранку, як на мене. Поки доня щось прихворіла. Прихворіла вона не вірусним, ну хоча невідомо з чого. Ну, тобто це не соплі, а чи отруєння, чи щось не те з'їла.
В п'ятницю наче все було добре, а в суботу вранці вона прокинулась, поскаржила, що болить животик, потім її стошнило, так декілька разів за день, нічого не ївши, таке ото в'ялий стан. Під вечір наче стало краще, трошки погодували вчора, це було сьогодні неділя. Сьогодні вранці, ніж вона прокинула, вона більшу частину дня теж то спала, то лежала, то мультики дивилась, і потім прокинулась десь о 3-й ночі. Чоловік погодував її і десь, мабуть, через годинку знову почав боліти живіт. Але наче поки що все добре. Сподіваюсь, що все пройде, вона завтра піде до садочку, бо у них там заняття з першої медичної допомоги. Це додаткові такі заняття, на які треба скинутись коштами. 12 злотих з дитини, то я заплатила відповідно. І розраховувала, що вона сходить, їй буде цікаво, бо вони були на такому занятті по правилам дорожнього руху. Вона принесла такий значок у вигляді, не пам'ятаю, крокодила, якоїсь звірюшки, і він світиться в темряві, щоб повісити на рюкзак, чи на там самокат, чи десь на курточку. Класно, їй сподобалось. Ну, це колективно, в актовому залі їх збирають, типу в актовому залі. Тому я дуже хочу, щоб вона сходила. Ну, подивимось, якщо її стан буде нормальний сьогодні, то завтра відведу до садочку. Все стандартно, але цікава форма. Смачно. Да, можна відліплювати дві нижні.
А так?
Да, знімай, клади на стіл. Давай тепер. І ту тепер можна вже. Ух ти, ану покажи мені ручку. Покажи, яка класна в тебе ручка. Метелики.
Это пузырик.
Татові сходиш, покажеш? Красунечка моя. Раптово стало досить жарко, 25. Можна в футболці, в принципі, як я, ходити.
Вот я.
У нас вдома тепер така краса, постійно оновлюємо. З Настьоною йдемо з садочку і збираємо квіточки. Правда, коли з Настьоною йдемо в садочку, вони зазвичай вже дуже потрьопані. А це я відвела Настю до садочку та йшла до магазину. І на зворотньому шляху просто зірвала біля магазину. За 2 хвилинки я вже вдома, тому вони, можливо, будуть стояти трошки довше, ці кульбабки. У нас ще одна розпаковка з AliExpress нарешті. Що там, що там, що там? Пом'яло його, звичайно, знатно. Вскриваємо. Пульт. Сам робот. Шнур. Туго ходить. Треба вже. О! О! Які потрібні, якщо маленькі, у нас є маленькі. Це що, три кольори? Ага, і зелені теж. Не тільки зелені теж. Коротше, три саме штуки. О, гарно видно, але ми ввечері ще перевіримо. О, це класно, мені подобається. Ой, прикольно.
Не було. Клас.
Юний фотограф росте. Да, купивши цей фотоапарат, ми зробили гарну ставку. Дитина хоча б задоволена, радісна і має щось своє, схоже на доросле. Покажи мені, будь ласка. Гарно. О, дітки малювали подарунки тобі. Клас. І підписували.
Оу!
Он.
Що тут написано? Даніел, Ерика.
Элька.
А ти що, не можеш?
Нет, слишком тонкие.
Так, що тут написано? Міланка.
Нянька.
Так. Корнелька. О, Корнелька!
Понятно.
Ерік. І. А, Ксаверій ще. Три ока.
То може носик.
Можливо.
Це таке привітання було в садочку, да, зайчик? У був день народження 29 числа, але ми в садочок нічого не носили, типу не святкували там, тому що наша вихователька була на лікарняному. Відповідно, діти діляться по різним групам, тому не було сенсу щось нести і якось там святкувати. Домовились, що ми принесемо солодощі, коли вона вийде. Так от, вона на цьому тижні вийшла. І Настьона віднесла цукерки. Ну, я купила кілограм цукерок, щоб вистачило діткам і вихователькам по іншим групам рознести. Навіть трошки залишилось, але я не забирала. Так от, її дітки зробили ось таку, пані вихователька, роздруківку. Прикольну. Вони там її вітали, співали щось, вколо висаджували, там, я так зрозуміла, якась корона чи що було, не знаю, але Настя була дуже задоволена. І дітки в цей день малювали малюночки привітальні. Тут підписано від кого. І ці всі малюночки оце скріпили таку пам'ятну брошурку і віддали Насті. Загалом Настя була дуже задоволена. Єдине, що я хвилювалась, бо живіт у неї ще болів тоді, шлунок. Вона наче дуже хотіла піти, наче щось її турбувало. Але я так зрозуміла, в садочку за цими іграми, за цим всім було все добре. Тому ось таке привітання від групи Настьона має. Це, до речі, її перше взагалі день народження саме в садочку, тому що ми коли вперше в Києві вона пішла в садочок, їй було 2,5, тобто це був 21 рік, потім в 22-му в лютому почалась повномасштабна, а в березні в неї мало бути день народження. І, відповідно, так як який може бути садочок. Нічого не було, нічого не святкували. Ну, святкували, але ж не в Києві вже. Вона так і не мала досвіду, як це святкувати день народження в колективі з дітками. Тому це її перше таке свято, класне, в великому колективі. Їй дуже сподобалось, тому я рада, що ми дочекались, коли вийшла наша вихователька, і вони відсвяткували в групі. Тому ось так.
Вот список.
Ух ти! І що це за список?
Да, это список продуктов.
Так, ну давай розберемо, що тут за список продуктів. Хто, по-перше, хто його складав, цей список? Це ти складала його?
Да.
Так, і хто тут у нас є?
Лялька.
Так, хто ще?
Машинка и книжка.
Так.
Столь и столь.
Супер.
Автобус.
Так.
И книжки.
А це що тут? Ага, а знизу?
Сама, это картинки.
А це щоб галочки ставити?
Да, то, что взять, то, что нужно поставить.
Ага, зрозумів.
Это наши нужно машинку взять.
А де ж продукти? А де ж продукти?
Так, зрозумів.
Це ж список продуктів?
Ну, а самі продукти де?
Нет, это не продукты.
Список просто покупок.
Покупок. Так, зрозуміло. А це у нас. О, супер! Це небо.
Як гарно.
Це небо і сонечко. Ну, дуже гарно. Це ти сьогодні все малювала? А що там за фотографії, розкажи мені.
Да, это мы вот кладем фото.
А, ну дай гляну. А, чекай, як ви це так зробили?
Просто не відривали.
А, ну отак, я думав, що воно отак вилазить, ні?
Ні, воно отак вилазить.
Ой, смотрите, уже немного закінчилась бумага.
Можливо.
Ні, то не бумага, то так.
О, дай мені оцю, диви, яка гарна. О, а це хто така?
Это мама.
Що це за крошка? А, то мама. Супер.
Это я.
Ой, яка курочка. З ананасом намальованим. Клас. Молодці. Ви такі класні фотографи.
Зіронька моя, дивись, а це тобі подаруночок. Подаруночок. Від тьоті Тані. Пам'ятаєш Дениса і Лізу? Це від них подарунок тобі. Розпаковуй.
А, роботы.
Льоботи? А ну-ка, показуй, що там за льоботи.
Так, а как его такое? А.
Став на стіл, розпаковуй.
Ой, эй.
О, відпала башка.
Мами.
Да.
Инструкция.
Почитай.
Так.
Я не понимаю.
А, ну, по-перше, треба поставити голову до тулуба.
Как магнитный шарик.
Ну, це для того, щоб трошки то вгору, то вниз, куди треба світити.
А я его включать, а то?
Так, а це ж... Давай подумаємо.
А то забудь. А то я купила.
Давай, це USB. Так, це сюди. А ну дивись уважно і дуже обережно. Куди там його треба встромляти?
Сюди.
Тільки двома руками. Давай, один бери тут.
От так.
Так. Встромляється?
О.
Так, а інший кончик куди?
Кнопку.
О.
Повертай його тепер.
Так, давай.
Бо. Чек.
Так, вмикай.
Так. А ну, а іншу? А ну, чекай. Тепер.
Вимикай світло.
О.
Маме, дай ей. Так, мы сегодня покойчик.
Де?
Пальчик.
Так, і все там в порядку.
Ой, як гарно, гляньте на небо, так скажемо, на потолок.
Да небо.
Ну як небо, це наче небо космічне якесь. Клас?
Небо точно. <laughs>
Так це ж космічне небо, Настя, воно ж таке зроблено спеціально для цього.
Ну, дуже класно виглядає. Клас?
Прекрасно.
Я отримала посилку з України. Книжечки з книгарня є. Доставку оформлювала новою поштою, але є питання, тому що я все оплатила разом з доставкою в момент замовлення. Коли посилка приїхала сюди, її перенаправили в службу ДПД. І, як виявилось, я маю за що ще доплатити. Але так мені ніхто й не відповів, за що я доплачую. Сума доплати незначна, але дуже неприємно, коли тобі доводиться доплачувати і ти не розумієш, за що саме. Але це таке. Можливо, з'ясується далі. Так, ось так. О, досить гарно. Так, дивимося, що я замовила. Мені сподобалася книга по опису коротенькому, вирішила взяти. Як я зрозуміла, їх три, типу одна, друга, третя, мабуть, тому що мають трошки різну назву. Але поки що взяла одну, спробувати, якщо сподобається, то, можливо, потім дозамовлю. Ще ось таку замовила теж. Все вибирала по опису. І ще ось таку. Це особисто мій вибір для мене. А також, ну, вона мені теж пригодиться, але в першу чергу зараз чоловіку, бо він ходить на курси польської мови. Взяли ось такі дві книги. Викладач йому порадила, сказала, що дуже гарні книги для вивчення польської мови. Можливо, є ще якісь, але нам порадили такі, тому взяли такі. І це замовлення мені обійшлось в 1421 гривню, здається. Це разом з доставкою. Тобто на сайті «Книгарня Є» були знижки, по-перше, на ці книги всі. Досить гарні, там від 40%, 40-50% десь навіть. І доставка теж 50% знижки саме новою поштою було вказано, але залишилось з'ясувати, що це за незрозуміла доплата. Мені вже відписали, запитали номер накладної, але вже десь годинку, як я чекаю відповідь. Подивимось, чим закінчиться. Якщо вона буде позитивна, зрозуміла мені, з гарним поясненням, я обов'язково поділюсь. Та, мабуть, навіть якщо і без пояснення, теж поділюсь, як комунікує нова пошта.
Я сподіваюся, що мені вистачить місяця на два хоча б. Це з розрахунку на те, що я ще буду по ось цій першій починати вчити. Ну, чи продовжувати. Я так на Ютубі дивлюсь відео стосовно польської мови. Але хочу спробувати ще попрацювати з книгою, тому що у нас тут є, не знаю, від минулих господарів книги. Є, наприклад, такий роман дамський, драма для кобіт, драма для дівчаток. І хочу спробувати його почитати, щоб трошки зрозуміти. Ось такий план на читання.
Подобається этот малюнок.
Я думаю, що ти зможеш такий у себе там намалювати.
Тоже.
Спробувати, так?
Он квадратный лёг. Вот тут намалюю лёг.
Угу. А покажи мені, ти тут щось малювала? Що ти таке гарне малювала?
Вот. Тут. И следы у него вот такие топ-топ-топ.
Добре, так? Сьогодні не пішла в садочок, тому що ці проблеми з шлунком ще є у Настьони. Але я думаю, що завтра вже відправлю назад в садочок, бо все ж таки їй вдома трошки скучновато. Привіт! Знову швидка розпаковка, остання на сьогодні. Я була в Сінсей. Ну, ще в Хебе була, по типу нашої Єви, але головне, що випадково зайшла в Сінсей, так, дитині носки взяти, нижню білизну. По ітогу, що я зробила? Правильно. Купила дитині на наступний сезон курточку. Був у них останній розпродаж, я так розумію, залишків. Вона з 36 злотих. Я сподіваюся, що 116 на неї буде ще достатньо гарний розмір. Але сам факт, по ітогу я забрала її за 26 злотих, 260 гривень. Може, навіть якщо курс зараз більше 10, то трошечки дорожче. Але я вибачаюсь, це нова курточка, досить непогана така. Я б сказала, що не на там вересень, не на початок осені, а десь там листопад. Якщо там до мінус 5 вона має бути нормальна. Вона досить така плотненька. Тому маємо такий улов.
Ну і вже таке сезонне носочки. 100 гривень, 3 пари. Взяла лосини. Ось такенькі. 160 гривень. І взяла шортики, не змогла просто втриматись, бо вони так гарно виглядають, такі няшні. Теж 110 розмір. Виходить 12,99, 130 гривень будуть. Ну, ось це взяла для доні. Відповідно, зайшла в Хебе, мені потрібен був крем для обличчя, взагалі ще шампунь і все інше, але по ітогу я взяла лише крем під очі, але тут такий об'єм 100 мл. Не знаю, це якийсь корейський бренд. У нас я такого не пам'ятаю, не зустрічала. Тому починаю знайомитись тут з різними такими цікавими брендами. Я собі не зраджую корейський, але якийсь для мене невідомий. І була імпульсивна покупка Міша, BB-крем, такий 20 мл, малесенький, гарнесенький, у 21-му відтінку. Так, він мені трошки темний. Я брала колись в Україні 27-й, чи BB-крем, чи якийсь інший тональний від Міші, то він дуже темний, але його можна розбавити аджастером білим. Або, як я робила, змішувала просто з тональним, який був для мене засвітлий. Цей, в принципі, влітку має бути нормальний. Зараз він трошечки мені темненький. Але насправді я користуюсь, потім тут напишу, забула, то він зараз мені теж темненький, хоча влітку, коли я купувала, був нормальний, зрозуміло чому. Тому я думаю, що цей влітку теж буде нормальний. В будь-якому випадку трошечки підзагорю, навіть користуючись SPF, все одно легенький такий відтінок загару з'являється, як би там не було. Давай,
Добре, а ну давай. Тихо, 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 ну так, обережно. О.
вдягай.
Так, це на наступну осінь якраз нам треба буде перевірити, що там по рукавам.
Вау.
Там є для пальчика, так.
А ну застягуй тепер.
Ой.
То для великого пальчика.
Вау.
Ой, ой. О!
Якраз нормально, вона трошки великувата на неї. Ну, тут по тілу.
Рукава.
Ну, рукава, да. Ні, рукава там нормальні.
Трошки вниз, а потім нагору, бо щоб не зацепилося.
Все, цього достатньо, Настя. Покрутись, вдягни капюшон. Зможеш?
Не могу.
Можеш, можеш.
Не могу.
Супер.
Да.
Просто короткая. Нет.
Це лосіни, це не колготки, а ото.
А, синий. Ой, носки.
Випало що? Випало що на підлозі.
Да той просто ошибки маленькие.
Це шорти.
А, смотри.
На літо тобі. До садочку ходити.
Я просто не покажу.
Давай.
Так, не подадут.
І що це? Ну, ще вище.
Не ходит так. Вот голубая кошка. Вот голубая кошка. Вот так.
Я тебе знайшла. Тільки ми побачили, що тут теж є мікрофонтани. Бо там основне дійство відбувається. І тут є маленькі фонтанчики.
Найти.
Зараз давай так. По цій полосі дуже швидко пробігти. Біжи! Центр міста грає різними фарбами. Дуже гарно.